Щедрий вечір!
Добрий вечір!
Дозвольте защедрувати, вашу хату звеселяти.
Прийміть наші побажання на свята веселі. Хай вам радість усміхнеться зіркою ясною, хай вінчається вам славою гучною.
Щедрий вечір, добрий вечір, щире добре свято.
Хай у хаті буде спокій, наперед, на сотні років. Хлопці, щоб вернулись цілі, святкувалися весілля, й у родини, і хрестини, кожному в сім'ю дитину.
Дай Бог! Щоб тривоги не лунали і ракети не літали, щоби наші збройні сили били ворога щосили.
Дай Бог!
З нами правда, віра в Бога, тож за нами й перемога.
Дай Бог! Такі побажання, вони сьогодні мають велике значення для нашого народу, для кожного українця. Бо всі ми бажаємо перемоги, щастя, добра, здоров'я нашим захисникам, родинам захисникам, всім українцям. Впевнений, що Бог нас почує. Бог почує, принесе нам мир, злагоду, щастя. Вас всіх вітаю з святом, велике свято для кожної родини, для всієї нашої України.